По всій славній Україні дзвінко лине коляда, засіяла в небі зірка.
Славимо Різдво Христа!
Ой, підемо, пане брате, від хати до хати, щирим серцем добрим людям заколядувати. Щирим серцем добрим людям заколядувати. Ой, колядо, колядонько, ти нам дуже мила, де пречиста діва мати сина породила, де пречиста діва мати сина породила. Ой, підемо, пане брате, від хати до хати, з колядою щастя й долі людям побажати. З колядою щастя й долі людям побажати.
З Різдвом Христовим та з добром усім прийміть, господарю, колядників у дім, а ми за давнім батьківським звичаєм вам заколядуємо та щастя побажаєм. Нам колядувати, дім звеселяти, дім звеселяти, Христа прославляти.
Різдво — велике свято. Народ, веселися, щоб нам спасіння мати, Син Божий народився. Дзвінка лунає коляда, радості несе багато, розбудить пристрасні надії, зерном та щастям всіх засіє, зігріє сонцем та любов'ю і подарує всім здоров'я.
Над вертепом звізда ясна світу засіяла, де Христос родився, з діви воплотився, як чоловік пеленами убого оповився. Пастушки з ягнятком перед тим дитятком на колінця припадають, царя Бога вихваляють. Славим тебе, царю, небесний владарю, даруй літа щасливі цьому дому господарю, цьому дому господарю і його родині, даруй літа щасливі нашій славній Україні, даруй літа щасливі нашій славній Україні.
Тихо, зимно, а у нас на серці радість та тепло. Пісня щира та натхненна обпече морозне скло і засяє у віконце зірка ясна з висоти. Тепла, ніжна, наче сонце, зірка миру і доброти.
День Різдва Христового ангел пролітав. Він летів від Бога, всім людям співав.
У кожен куточок, у кожну родину приносимо нині ми звістку веселу. У Віфлеємі Христос народився, сам Божий Син на землі воплотився. Цю звістку пророки віками чекали, молилися щиро і Бога благали.
На Різдво Христове ангел прилетів і велику радість людям говорив. Ви, люди, святкуйте цей день, торжествуйте день Христового Різдва. Ви, люди, святкуйте цей день, торжествуйте день Христового Різдва. Я лечу від Бога, радість вам несу, що в вертепі темнім народився Христос. Скоріш поспішайте, младенця, вітайте новонародженого.
Скоріш поспішайте, младенця вітайте новонародженого.
Господарі цього дому, відкривайте хатку, слухайте колядку. Ми прийшли до вас у хату від душі колядувати, від душі колядувати, вам добробуту бажати.
Хай любов та щира згода живе поміж вами. Будьте живі та щасливі з вашими дітками.
Дай вам, Боже, здоров'я! В хаті весело, в городі зелено, щоб скотина водилася і пшениця вродилася.
Хай буде ваша хата радістю багата, хай красується добром, пивом, медом і вином.
Ще смачними пирогами та веселими піснями, щоб було що їсти й пити, мирно до 100 літ прожити.
Щоб нашого хазяїна стоять рядом на дворі, рай розвився, рай, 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 розвився, Христос народився, Христос народився. Рай, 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 розвився, Христос народився, Христос народився. Щоб нашого хазяїна стоять столи те собі, рай розвився, рай, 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 розвився, Христос народився, Христос народився. Рай, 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 розвився, Христос народився, Христос народився. Ой, ти, пане хазяїне, застеляйте нам столи, рай розвився, рай, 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 розвився, Христос народився, Христос народився. Рай, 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 розвився, Христос народився, Христос народився. Так кладіть калачі з ярої пшениці, рай розвився, рай, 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 розвився, Христос народився, Христос народився. Рай, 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 розвився, Христос народився, Христос народився.
А А серед всього цього свята згадайте на хвилинку про солдата, який в окопі мерзне на війні, який своє Різдво зустріне в полі під кулі свист і вітру коляди.
Прохай у Бога ворога спинити, щоби він гради замовчати змусив, і воїни відчули б хоч на мить великий день народження Ісуса.
Ворог не здолає Україну, прийде мир на рідну нашу землю. Перемога буде неодмінно, буде слава, воля, злагода та гідність.
Колядуємо всі щиро й завзято, хай звучать пісні старовини, в кожен дім нехай приходить свято.
Воскресенці, ми сильніш війни!
Ми незламні духом і єдині, з нами Бог і з нами небеса, хай у кожній хаті і родині буде щастя та різдвяні чудеса.
Щедрий вечір, щедрий, щедрий вечір, щедрий, щедрий вечір, щедрий, дай нам, Боже добрий, дай нам, Боже добрий. Щедрий вечір, щедрий, дай нам, Боже добрий, дай нам, Боже добрий. Вроди, Боже, жито, вроди, Боже, жито, вроди, Боже, жито на нове літо, на нове літо. Вроди, Боже, жито на нове літо, на нове літо. Вроди, Боже, гречку, з кореня по мішечку. Роїлися бджоли з весни до Миколи, з весни до Миколи. Роїлися бджоли з весни до Миколи, з весни до Миколи. Ще й вроди пшеницю, ще й вроди пшеницю, ще й вроди пшеницю на всяку пашницю, на всяку пашницю. Ще й вроди пшеницю на всяку пашницю, на всяку пашницю. Ви нас пригощайте і нам сала дайте. Дайте, не шкодуйте, здорові працюйте, здорові
Дайте, не шкодуйте, здорові працюйте, здорові працюйте. Дай Боже нам сили, дай Боже нам сили, дай Боже нам сили, щоб у мирі жили, щоб у мирі жили. Дай Боже нам сили, щоб у мирі жили, щоб у мирі жили.
Христос народився!
Славімо Його!